Kia Optima 2013 рік, комплектація GDI, 200 лошадиних сил. Ось така лялька. Горить вогнем. Ось так обійдемо ми її, глянемо. Що у нас по кузову? Так. Ось дивіться, яка вона крута ззаду. Ох, сосочка. Ракета. Так, що ми маємо по комплектації? Кондиціонер, електрорегулювання водія виходить, доводчики, магнітола, USB-шка. Зараз покажемо USB-шечка. Ось такий салон. На тряпоці, але не затяганий, не порваний ніде, все добре. Ззаді також ось такі карти. Ось по салончику, ось так симпатично вона виглядає. Авто їде добре, мотор шепче, розхід палива орієнтовно 8,5-10 літрів, в залежності від темпу їзди. Резина можна було підібрати кращу, але цей сезон доїздить. Є невеликі моменти по бамперах. Ось такі моментики. Незначні, можна підкрасити, але на швидкість не впливає. Хроми і так далі, все добре. Був незначний удар, наскільки я знаю, ззаді, але все добре по зазорах, ось все круто, все добре. Теж є там незначні подряпини, вм'ятина десь трохи була. Ну, в принципі, ніде так не видно, ніде не повело, ось бачите, все добре. Ось так вона виглядає. Так що ласкаво просимо на оглядини. Завітайте до нас в Оратів, прокатаємо з музичкою і з настроєм. Ось така лялька. По мотору, по ходовій нічого не потрібно робити. Коробка автомат, шестиступінчастий, spotrmatik. Фари, все включається, все працює. Вам остається заливати бензолю і натискати газу. Ось така цяцька.